Зараз покажу, як класно розібрати скумбрію. Надрізаємо, хвіст відрізаємо, достаємо кишки. Далі прибираємо все з середини. Робимо отак от. Витираємо. Надрізаємо. Вирізаємо плавник. Знімаємо шкіру. Таку пальчиком проводимо і відділяємо філе від хребта. Отаке вийшло філе. Суперове. Ріжемо отак, тоненько. Робимо отак. І робимо так. І робимо отак. Зберігайте відео та розбирайте ідеально рибку. На здоров'я, смачного!